Всім привіт! Гості та підписники каналу, прийшов час знайомитись. Ми
Всім насрати, хто ти.
познайомтесь, це оператор і ми канал ВеСЕЛО. І так, ми не агрономи, не академіки, ми навіть не блогери, ми прості люди, у яких трохи стройка, трохи город, е- сільське життя, трохи мізки, трохи не всі вдома.
Скоріше останнє.
Оригінально, дякую. Е, і так, про що наш канал? Ми придбали будинок в селі, тому хто мріє про село чи думає придбати дачу, підписуйтесь, ми розповімо всі плюси і мінуси сільського життя. Поділимось своїм досвідом. Буде город, буде стройка, буде легкий запах гною через екран,
І тільки коли ти в кадрі.
ну і трохи дебільного гумору. Коротше, якщо не буде смішно, то хоча б буде весело. Чому ми переїхали? В наших головах завелись таракани, а як відомо, в селі вони не живуть. Тому ми тута. Якщо чесно, канал не про щось ідеальне, не про ідеальні врожаї, не про ідеальне будівництво, а про життя. Такий собі реаліті-серіал про село. Ну, якщо так можна сказати. Можливо, трошки перебільшив. Зрештою, ми тут сидимо з лопатою і згадуємо, як мріяли, не знаю, стати космонавтом. Але згадуємо про дитинство, про бабусині пиріжки. В кінці кінців, всі ми родом з села. Одне знаю точно, село – це психотерапія по нуль гривень. Це наш вибір. Тому підтримайте нас підпискою, лайком і коментарем, якщо вам це знайомо, якщо вам це цікаво.
А якщо не цікаво, все рівно підписуйтесь, але не вмикайте колокольчик.
Що ж, до зустрічі в нових відео або в черзі за добривами чи за цементом. Всім гарного настрою і здоров'я!